Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away. I want.
Наступна година, ой, <laughs> наступний день, і я на дачі знову. І доща поки нема. Хоча передають там до дванадцяти, вже в дванадцять годин, там сто відсотків, що буде дощ. А так зараз п'ятдесят на п'ятдесят. Тому я ще буду працювати на вулиці. Таку я роботу собі е, запланувала. Ну, скільки мене вистачить до доща, і там, якщо ніхто не буде заважати, то я хочу оце все, цей все бур'ян, що наріс у мене на доріжці, його повибирати більш-менш так, щоб чистенько тут було. Наскільки мені вистачить, буду, звичайно, повільно працювати, не швидко. Ну, вам я не буду так мучити. <laughs> Вас то я швидше <laughs> відео буде для вас швидко. Ну, скільки хочу. Я хочу, звісно, так відео зробити, щоб все-все-все оце поубирати. Ну, як вийде. В цій роботі дощ може завадити. Ось я буду працювати цими інструментами. Ножиці, така цяпочка, попробую. І оцю попробую, спитаю оцю в дії. Ну, зніму оцей тільки захисний пластик для того, щоб між камінням, між плиткою, допустимо, вишкрябувати коріння бур'яну. Тут здебільшого в мене росте, ну, така травичка якась злакова, потім конюшина також зустрічається.
Спориш в основному, покриття це старе забився, і мокрець я бачу, що теж на осінь появився. Ну, така, ну, не дуже добра <laughs> травка, її треба тут повиривати, руки після цієї роботи, звичайно, болять. Ну, подивимося, наскільки тут хватить мене і мене, і погоди. Тому приступаємо. Ну, ось, я так от зробила, трошечки вийшло. Ну, як трошечки. Для мене це зайняло десь години дві роботи. І там уже зупинилася на цьому місці. Ну, у мене ще є завтрашній день. Завтра передають без доща, але вже холодніше буде. Ну, подивимося, як воно, не будемо загадувати. Так, тут трава така, дуже її видираєш добре. Я ж так старалася піском іще, пісок у нас тут куча лежала, то вітром натягнуло його, роз, розмело по всій оцій <laughs> доріжці.
І ще пісок вибирала багато, повикидала. Це треба тут ще. Ну так хочеться, але не можу я під дощем працювати зимовим. <laughs> Це, це вище моїх сил. Тому поки роботи ці звертаю до наступного разу. Бачите, один галантус виліз. Тюльпани, тюльпани, тюльпани. Що з вами робити? Що ж ви оце повилазили, мінус шість передають. А тут взагалі повидавлювало брунь, цибульки десь. Я тут, напевно, сьогодні понакидаю ще землі. У мене є земля ось поруч. Я сюди понакидаю більше. Тут вона, може, й просіла, то що така була пухка, прокультивована. Ранок прийшла на свою, на свою ділянку роботи. <laughs> Ой, ну сьогодні холодно, вже морозець такий ночі був. І зараз десь біля нуля градусів. Ну, температура підніметься, буде десь чотири, передають в середньому в день. Ну, це, звичайно, не весна, не весна. Так, отут підсохло, вчора дощик був, то я вже нічого не робила. Дуже було грязно, ну, та й холодно. Не хотілося так в сирості возитися. Це буду, напевно, дороблювати оце сьогодні, якщо не дуже холодно так сидіти тут. Ага, це ж гортензії, понадивлялася в Ютубі, вже всі повним ходом роблять обрізку. В принципі, можна, дійсно, тут затишок так більш-менш можна і зробити, щоб не доводити до сокоруху. То я можу пропустити це діло. Ну тут, я дивлюся, бруньки вже навіть видніються. Оце ж така тепла зима, вона повпливала, напевно. Це я буду обрізати. Не знаю. І, чи все-таки залишити на кінець лютого обрізку. Я там хочу їх і почеренкувати. А зараз ще черенкувати зарано. Ну, в мене нема де її зберігати. Просто ці черенки поки що. На парничка нема. Хіба що в квартиру забрати. Це ваніла фрайс у мене така.
А то був Lime Gold, Limelight. А це Vanilla Fraise. Ну, я буду низько обрізати знову. Не хочу високих. Тут в минулому році теж коротко обрізала, то нормально. Ну, як коротко, ну дві бруньки буду обрізати. Не знаю, ще подумаю. Щось мені от не хочеться, звичайно, обрізати, але щось підказує, що ще в нашому регіоні рановатенько. <laughs> Рановатенько. Ну, у мене тут дві ці гортензії чи три. Так, ну троянди мене, звичайно, лякають, лякають. В тому плані, що йде мінус вісім, а вони ось в такому стані. Ось, бачите, що тиждень назад ще цього не було. І ще хочу спитати, от у мене таке, є насторога, чи як сказати, що це може бути хвороба на, на гілках. Ну, ще варіант, що це прояви обробки. Я обробляла е, біошоком та стовбур. Не згадаю швидко. І, можливо, це воно. З цієї сторони менше. Я зараз трошки сфокусую. Як її сфокусувати? Отак. Ну, ці цяточки, це як симптом цієї ложної борошнистої роси. Що це схоже, як ця хвороба. Ну, це на Чіпендейлі. Він так не дуже болявий, взагалі не боліє нічим. Ну, все рівно він буде обрізатися, я так дивлюся, з такими бруньками він не виживе, не витримає, мені кажеться, мінус вісім. А оце новопосаджені троянди. От що робити? У мене оце баклажка, я їх понакриваю сьогодні. Так зроблю, не знаю, буду ще, напевно, кришки сюди одягати. Ось у мене дві баклажки є. Потім у мене є ще лапник, трошки лапника. Можна там теж повибирати троянди та понакривати деякі. Ну, гортензію, я думаю, вже таку крупнолисну вже тут, що тут іще утеплювати. Більше її не буду втеплювати. Там закутана агротканиною, агроволокном і накритий оцей <laughs> страж, страж мого будинку.
І він охороняє гортензію і відлякує, можливо, собачок. Або навпаки приманює з цікавості, що це таке. Ну, не знаю, як відлякує, тут я бачу сліди, щось тут тусило, чи собаки, чи коти, щось тут ходило і тусило. Дивіться, який красивий плющ зараз. Сорт я можу підписати. Ой, яка краса. Яка краса. А це ще вербена у мене, бачите? Вербена. Не бонарська, а звичайно, там якась така, що на розсаду продають весною. Вже так тут нічого не чистила навіть, отак просто все поскидала. Тут теж вербена у мене. І ще якась трава, не пам'ятаю. І вона ще жива. Тому є надія, що може вижити. Тут так затишно, може й перезимує. А то що, красніє півон чи що? Да, вже півонія торопиться. Все, бачите ж. Ну, це така вона із ранніх. Це... І що тепер це робить? Лаптиком накрить, накрить. Salmon Dreams. О, згадала. Це сорт Salmon Dreams. Оце. Так. Ну що ж, буду щось робити, знайду зараз роботу. Ну як? Оце тут поки сонце, там і нема вітру, можна робити.
Тут щось пішло не так з відео, я включила не той режим, без звуку вийшло записати. Це в мене там є такий кіноефект, це він без звуку пише, тому буду <laughs> зараз озвучувати все, що показую. Ну, це я вам показую, що я вже зробила і що хочу зробити наступного разу, як дасть погода. Отут все поубирати бур'ян, щоб було чистенько, повибирати, там так землю теж повибирати, де можна. Отут теж все залишилося, в мене половина аж чистого вийшла, а половина ще з бур'яном. Ну, звичайно, там по весні, як буде сухо, то я хочу позамітати, вимести весь пісок від сіль, щоб вже чистенько зовсім-зовсім було. І так, як оцей бур'ян у мене постійно, я з ним борюся, десь два рази на сезон я це все ви, вириваю, може там весною чи восени виходить в мене, або навіть літом буває так, то я вирішила спробувати посадити в оці всі канавки, там є в мене на каміннях такі вибоїни, заповнити трошки землею і висадити алісум посіяти. Спробувати, щоб він мені в оцих тріщинах зайняв місце та, можливо, й виросте, і буде симпатично щось на подобі з тим'яном. Ну, тут є такі дирки, які можна заповнити. Ось я показую землею трошечки і алісумом там. Не знаю, буде він рости, ну це можна попробувати. Ну, ось так я ще далі продвигаюся, вже не пам'ятаю, що я тут казала. І, да, ось лапник, я думаю, зараз накрити оці всі мої непосаджені рослини, які зараз в грядках знаходяться. Цим лапником я накрию. Я далі покажу, як це я зробила. Ну і на город я там планувала Собі город на весну, як я буду його робити, можливо, не в цьому році, а взагалі, який в мене буде план. Раніше е, я там планувала е, в такому американському стилі зробити. Ну, я хочу зробити візуалізацію, до речі, окремо відео, візуалізацію города. Я там вже на, е, виміряла його, дивлюся якісь варіанти, то вже по-іншому планую. Ну, покажу я один-два варіанти, покажу, як я напланувала. Може, можливо, вже як я озвучу, покажу, то я зможу вибрати, який краще, або ви мені порадите. Пишіть, чи треба таке відео викладувати, візуалізація саме городньої ділянки, чи ні. Також я тут ще передумала, хочу зробити кімнати, такі, як в англійських є парках, такі невеличкі камерні кімнати, розбити садок на окремі кімнати. Це теж візуалізація, я хочу показати, розповісти. А зараз я прощаюся, чекаю зворотнього зв'язку якогось, реакцій, лайків, коментарів. І, ну, і підписок, звичайно, це дуже стимулює мене на нові відео, на придумувати нові теми для відео. І, звичайно, я свій канал заводила як хронологію, знімати хроніку свого садку, як він е, змінюється протягом часу, е, протягом років. І якщо я вже продивляюся старі відео, там двадцять третього року і зараз, то в рази, в рази видно цю зміну. І це дуже цікаво так дивитися з часом, воно якось непомітно. А якщо на відео порівнювати, то це все дуже-дуже видно яскраво. Це моя хронологія. А також показую і глядачам, завела такий канал, щоб себе мотивувати. Ну, може, когось теж замотивую, якесь натхнення дам, якісь сили, якісь ідеї, теж це мені приємно. Ну, а зараз до побачення. Хочу побажати всіх, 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 всіх благ, всього добра, що нам не вистачає в Україні, всім добрим людям.
Вирішила ще це по скрипту <laughs> буде. Вирішила ще тут погрібтися. І трошки тут листя ось підняла оцю палету, чи що воно таке, щиток з полу. Не нравиться мені. Тут вже ж мало місця тепер стало ходити. Треба розширяти тут е, такий зону, щоб ходити. Ну і взагалі оцей гнидник теж обирати треба. Тому зараз трошки позамітаю ще тут, погребуся. І все. І додому.
Ось так. По-, поутепляла, до речі, ну, накрила лапником оці свої покупки <laughs> з зеленої садиби. Розпаковку я робила, там подивитися, якому цікаво. Тут і, і цибулькові я садила від яскравої, ось теж в тому відео. Все понакривала, все хмизом прикрила цибулькові, а е, горшечки я понакривала лапником. І там ще під стінкою то рододендрон від ірайського куточку теж вкритий. І троянду вкрила кутіпай, пай. І все, в, в общем, такі нові посадки по, по можливості я покривала там чим можна. <laughs> Ну, такими баклажками або такими кришками. Ну, то, що мінус вісім, це вам не шуточки. А тепер все. Все, до побачення.